Вітаю, друзі! Милозвучна, багата, виразна, самобутня, пісенна. Про що це я? Впевнена, що здогадалися. Звісно, про неї, нашу неповторну своєю чарівністю українську мову. Вона справді солов'їна. І новий випуск про це. Пригадаймо декілька рідкісних українських слів, які неодмінно збагатять ваше мовлення, зробивши його більш яскравим та емоційно забарвленим. Абищиця. Цим словом можна назвати річ, яка не має якоїсь цінності, користі, значення. Наприклад, це така абищиця, що не варт і казати. Лебідка. Самка лебедя. Який там сокіл білу лебідку спіймає, та лебідка й пісню співать починає. Пестлива назва молодої жінки або дівчини. А ти лебідка моя. Твоя? Ще дивується дівчина. Занотуйте у свій записничок це ніжне та поетичне слово. І серце близької або коханої людини з вдячністю відгукнеться на таке звертання. Митець – той, хто працює в якому-небудь виді мистецтва. В цю хвилину я відчув велич моєї акторської ролі, велич професії митця. Людина обізнана, вправна у якій-небудь справі. Майстер. Прийшов Макар, митець на всякі вигадки, цікавий оповідач і великий насмішник. Христя сказала: та ховайте гроші як слід, бо тепер на ярмарки такі митці з міста наїздять, що не счуєтесь, як і витягнуть. Митець – унікальне українське слово, яке не має перекладу в інших мовах. Вживайте його, щоб указати на людину, яка є майстром у будь-якій творчій справі. Та, як відомо, друзі, митцями бувають не лише чоловіки, а й жінки. Для них наша солов'їна створила вишуканий фемінітив – мисткиня. Так-так, саме мисткиня з літерою «С». Адже утворене, як зазначають наші мовознавці, від слова «мистець», що тепер уживане в формі митець.
Млосний від млість. Млість – почуття розслабленості, знемоги. Якась невимовна млість опанувала мене, якесь ослаблення не то тіла, не то волі. Хворобливий стан, близький до зомління або непритомності. Юзя лежала, вся посиніла від холоду, що проймав її і тряс до болю, до млості. Млосний, сповнений млості. Доволі млосного зітхання, на повні груди без вагань вдихай ненависть і кохання, який викликає знемогу. В душі в неї змагалися дикий млосний страх за свою долю і звичайна цікавість живої людини, який п'янить, дурманить свідомість. Млосні, солодкуваті пахощі нічних фіалок заповнювали все подвір'я, кімнату. Це багатозначне слово точно збагатить ваш лексикон. Млосним може бути і п'янкий аромат, і сумний вечір, і важке зітхання. Примарний. Це слово також має багато значень, тому його можна вживати в різних мовленнєвих ситуаціях. Примарний – це вигаданий, нетривалий, несправжній, химерний тощо. Ось послухайте. У значенні нереальний. Він змалечку нікуди не виїздив з батьківського обійстя, не поривався до Чикаго чи Нью-Йорка, не кидався шукати примарного щастя у вирі велетенських міст. Який є маревом. Я пам'ятаю спечений степ, потріскану землю, пожовклу траву, блакитний міраж на обрії, примарну воду, якої благав степ у жорстокого неба. Нетривкий. Усе в природі чекало снігу. А він лише поманив примарною сивизною, інею і кількома ріденькими лопатими сніжинками, та й застряв десь там, за обрієм.
Несправжній. Безжиттєве, несправжнє, примарне усе тут. І біленькі реактивні винищувачі, що розпластано принишкли серед трав. То вже такі літаки, що з них вийнято душу, і нікуди вони не полетять. І судно, що бовваніє на морі, те судно нікуди не попливе. Химерний, незвичайний. Над містом стояла ніч. Ніччю все здається чужим і примарним. Примхливий, вигадливий. Пофарбовані в біле береги тротуару здавалися примарною стрічкою, яка розгорталась під ногами. Страхітливий, жахливий. Вночі дівчина спала неспокійно, і снилися їй якісь примарні тривожні сни. Мерехтливий, невиразний. А він пригадує село, і любу дівчину, і жоржини, дзюрчання тихе ручая, примарні тіні, роз перлини, солодкі співи солов'я. Тож говорімо солов'їно, друзі, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!